Вітаю глядачі, маю з вами. Я, Олександра Решмеділова. Ми сьогодні обговоримо з вами найсвіжіші новини, і вони будуть стосуватися Дональда Трампа безпосередньо його потенційного арешту, справи, ув'язнені і багато багато іншого, що пророкують, особливо з огляду на те, як Штучний інтелект промоделював вже можливий арешт Дональда Трампа, і всі, начебто, відчувають і візуалізують ці процеси на Манхетені у Нью-Йорку буде відбуватися безпосередньо судове засідання по Дональду Трампу. А справа в тому, що він сплачував кошти порноактрисі за її мовчання, і тут питання не у його зв'язках в період шлюбу з Меланією Трамп. Кажуть, що вона наче в той момент не знала про такі стосунки або зв'язки Дональда Трампа, а те, що їй замовчання сплачували і оформлювали це як безпосередньо юридичні якісь послуги. А це вже ухиляння від певного декларування, зміни скажімо, безпосередньо направленості цих коштів, і таким чином, якраз, умовно, ну, давайте скажемо умовно за податки. Буде і схоплено Трампа за сідницю. В чому питання? Питання в тому, що він це намагається представити як певні політичні переслідування. Його буде обмежено в пересуванні, він значно зменшить свої перебування в тих регіонах, де його найбільше підтримують. Так нещодавно він відвідав Техас, де має найбільшу популярність, це його ядро. Якщо буде затягуватися безпосередньо. Дні судові розслідування це може скоротити йому, скажімо, логістику його певних передвиборчих якихось перегонів або агітації. Тобто він буде така собі коза на кілочку на ціпку, і таким чином можливо будуть посилюватися його конкуренти. Так само республіканці будуть спостерігати за справою Трампа. І подивимося, як вона буде розгортатися раніше. Президентів, коли було ув'язнено президентів сполучених штатів, не було. Поки він був президентом, в нього був імунітет. Імунітет його сплив так само, як і строк. Дональд Трамп достатньо гучно увійшов в історію і двома спробами імпічменту, і штурмом капітолію, і багато інших протестів. До речі, пророкують, що можливо під час судового розслідування, судового засідання, вибачте, можуть бути певні протестні настрої. Тому подивимося, наскільки. Сільки владі Нью-Йорку вдасться стабілізувати ситуацію, не допустити масових протестів, збурення, але це точно додає Трампу Софітів, цікавості до нього. Він рясно зараз роздає інтерв'ю. І я думаю, що він використовує цю ситуацію. Ну, скажімо так, максимально для популяризації власної позиції, але не виключаю, що на цьому тлі можуть підростати і його потенційні конкуренти. Вони вже вишукуються в певну чергу. І тут цікаво, що навряд чи вся ця справа додасть Джозефу Байдену. Якщо Трампу вдасться переконати, що це ну, реально певні переслідування, або до нього, скажімо, є певне таке передвзяте ставлення. Можливо, через підбір, до речі, присяжних або якимось ще чином, це вже питання адвокатів Трампа. Я думаю, що він точно знайде можливість знайти найкращих адвокатів для того, щоб показати, що є непевна упередженість, і якщо це буде ну. Доведено цю упередженість. Я думаю, що це буде бити тоді по G рейтингу Джозефа Байдена. А йому точно це не на руку. Тому подивимося, як будуть розгортатися події. Джозеф Байден так само активно зараз в медійному просторі присутній. Він анонсував гучні викриття інформації по ковіду, по його створенню, розповсюдженню. Так само зараз багато розмов про те, чи буде присутній Джозеф Байден на інаугурації Чарльза, яка відбудеться в. Травні поговорюють, або є така інформація, що можливо буде в якості гостя Джил Байден, але сам Байден присутнім не буде. Можливо, це будуть виправляти цікаво, як Байден зараз буде отримувати рейтингові бали, як він буде їх. Підживлювати, тому що пам'ятаємо, що візит до України до Києва додав Байдену серйозної підтримки, навіть серед його скептиків. Подивимося, які ще цікаві моменти вигадає Байден і чи буде оця серйозна. Схватка між Байденом і Трампом чи можливо посиляться інші гравці в демократично-республіканському таборах? Все найцікавіше, вся актуальна повістка, як внутрішня, так і зовнішня завжди є на МАЮА. Слухайте мене і моїх колег. З вами була я, Олександра Решмеділова. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей Цьомки-бомки.